Доброты ничего нет добрее, без нее так безрадостна жизнь.
Особливий настрій для особливого свята. У Херсоні більше не йдеться про закриття чи укрупнення спеціальної школи номер один. Нагадаємо, батьківські занепокоєння виникли через надмірну зацікавленість будівлею закладу з боку сторонніх осіб і мовчанку чиновників. Резонансна тема вперше зазвучала на Т Р К В Т В плюс.
Благодарим В Т В Плюс за то, что уделили нам внимание, подняв общественность. Мало того, что в интернете <laughs> поднялись много газет, поднялись, и за на- к нам потянулась э, горисполком, наши чиновники.
Шкільне свято до Міжнародного дня інвалідів. У батьків і педагогів легкий шок. Ще ніколи заклад не зустрічав цілий десант посадовців, освітянське керівництво, депутати міськради. І запевнення: на цих дітях точно не економитимуть.
Официально хочу сказать, школа не будет закрыта, будет финансироваться, и здание это никому не нужно. Так что.
У святковий день вихованцям школи, на якій ще недавно збиралися поставити хрест, є що показати. Зусиллями педагогів для цих дітей можливо багато чого.
Наши дети стали лауреатами конкурса для детей-инвалидов «Мы все можем». Наши дети э, м, постоянно становятся призерами э, <clears throat> спортивных мероприятий. Э, Наши дети э, участвуют э, в конкурсах декоративно-прикладного искусства.
Педагоги впевнені, їхні вихованці можуть іще краще, був би стимул. Ремонт у їдальні і спортзалі, переоснащення майстерень. Саме цього у школі чекають від влади і аж ніяк не згубних реформ.